Кожна там обласна лікарня, велика міська лікарня матиме, ну, такий підрозділ, це так якби, ну, окреме крило, окреме відділення, де буде надаватися амбулаторна допомога, саме психологічна, психіатрична, психотерапевтична. На це Національна служба здоров'я розробила прям пакет. І це прям прорив, от, от не побоюсь цього слова сказати. А, тому що вже там біля під сто таких лікарень має такі відділення, а планується до двохсот і навіть більше до кінця року. Бо є на це фінансування, є на це політична воля і воля ем, розвитку охорони здоров'я. А єдине, знову ж залишається, будуть набирати великі туди команди фахівців, які часом не будуть знову таки до кінця обізнані, знову ж таки, на нашій військовій темі. І тут нашу команду теж запросили для того, щоб підготовлювати, доготовлювати фахівців в цьому, в цій темі.